Всім привіт!
Всім привіт!
Всіх з Новим роком! І ми зараз розпакуємо наш новорічний подарок. Що це, Мар'яна?
Це навушники
Навушники JBL 310 BT
від фірми JBL.
Від фірми JBL. Спеціальна дитяча серія. Що є в цих навушниках саме дитяче? Це безпечний звук 85 дБ. Бачите, тут є навіть шкала шуму, так би мовити, 85 дБ то є прийнятний для дитини рівень шуму. Навушники безпровідні, вони підключаються до телефона, до гаджета через Bluetooth. Вони мають мікрофон.
І там є наліпки.
Да, то трохи пізніше. Є мікрофон в них, через який ви зможете розмовляти і приймати телефонні дзвінки. Самі навушники працюють 30 годин на повному заряді, а 5 хвилин заряду вистачає, щоб прослухати музику на протязі 2 годин. Ну і чому вони ще дитячі? Вони мають крутий дизайн, да, який нам дуже сподобався. Є інструкція паперова, там же є гарантійний талон, але зараз то все в більш в електронному вигляді. Для дітей є отакі наліпки, і ви зможете наліпити їх на навушники або будь-де. Є швидка інструкція по запуску, да.
І ще одна інструкція.
І такий приємний на колір шнур для зарядки Type-C. І самі навушники отакі. Ми купили Мар'яні рожеві, вони бувають сині, хлопчачі, дівчачі.
Вони бувають з вушками.
Да, дизайни. Кнопка вимкнення і кнопка підключення до Bluetooth, в принципі. І щоб ви не переживали, вони налаштовуються на розмір вашої, ну, голови вашої дитини. Тобто приємний матеріал, дуже класна якість від JBL, ну, все як в нормальної фірми. Ну і надівається отак от. Якщо у вас будуть запитання по використанню, по нашому досвіду, пишіть, ми відповімо. Ставимо лайки та вподобайки, так?
Так.
Всім пока!